Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. На Рівненщині популяризують Біблію. Проект церкви адвентистів сьомого дня «Місто надії» активно реалізовується у Вінниці та Львові. А в Полтаві допомагають переселенцям зі Сходу. Кількість переселенців з Криму та Донбасу перевищила мільйон осіб, підраховують у Міністерстві надзвичайних ситуацій. Саме стільки людей залишили свої домівки, роками нажите майно та рідні міста. Знайти прихисток на нових місцях без допомоги благодійних організацій та волонтерів непросто. Василь Биковець розкаже, як сильно біженці потребують нашої з вами підтримки.
За даними ООН по справах переселенців в Україні, на Полтавщині зареєстровано 23 тисячі переселенців з Донбасу. Люди змушені лишати своє майно та домівки, рятуючи своє життя. Переїхавши в інші міста країни, здебільшого вони залишаються сам на сам зі своїми проблемами. На щастя, значну допомогу та підтримку надають волонтери та благодійні організації. З початку літа церква адвентистів сьомого дня та Адвентистське агентство розвитку та допомоги в місті Полтава допомагають переселенцям зі Сходу. Про долю одного з них ми розкажемо детальніше.
Прихожу с работы, дом, ну, разрушенный стоит, то есть под завалами погибла мать. То есть куда вот было деваться? То есть, ну, дома нету, родителей нету. То есть, ну, принял такое решение ехать в другой город. У меня там был дедушка. Приехал в город, а оказывается, что, то есть, человек единственный, который был тут в городе, то есть, ну, дедушка мой, уже умер, то есть полгода назад.
Олег залишився в Україні один, без жодного родича. В чужому місті, без грошей та документів, він почав влаштовувати своє життя. Спочатку він звернувся в найближчий монастир, там його покормили та дали 20 гривень. Саме цей вокзал став домівкою для Олега майже на місяць. Він тут ночував, а вдень шукав роботу в Полтаві. Пізніше він переїхав в інше місце, але там його життя перетворилось на рабство. Він міг піти, але йти було нікуди.
Ну, потом мне посоветовали, то есть общий знакомый, тоже человек из Луганска, посоветовал обратиться вот именно в церковь адвентистов седьмого дня, там давали гуманитарную помощь, продуктовые наборы.
Наша церква щотижнево допомагає переселенцям. І одного разу привели Олега, ну, показали йому, де наша церква. Він прийшов зовсім не маючи засобів для існування.
В перший раз ми надали йому просто продукти харчування. Потім він ще декілька разів приходив, ми допомагали йому. Він виявив бажання вивчати Біблію.
Зі слів Олега, він зажадав більшого, аніж просто матеріальної допомоги. В 25 років, переживши страхіття війни та голод, втративши все, на що покладав надію, зрозумів: життя має цінність тільки тоді, коли живеш з Богом. Вивчаючи Біблію, прийняв рішення заключити заповіт з Богом через водне хрещення.
Когда вышел из воды вообще, ну так, по-моему, я туда тяжелее заходил, чем выхожу. Ну, чувствуется, что что-то я там оставил, честно.
Незабаром Олег від'їжджає в Київ на операцію. Церква, яка допомагала йому тут, в Полтаві, не залишить його під час операції. Василь Биковець, Ігор Шквира, Полтава, Вісті Надії.
Контингент людей, які страждають на гіпертонію, помолодшав, підбивають підсумки лікарі. Раніше підвищений тиск вважався проблемою людей після 40. Сьогодні ж ним хворіють і 20-річні. Чому гіпертонія наступає і як дати їй відсіч, знають організатори всеукраїнської програми «Місто надії», яка триває у Вінниці. Валерія Полторацька поділиться секретами, як тримати свій тиск в нормі.
Навряд чи знайдеться людина, яка ніколи не чула скарг на підвищений тиск або сама не стикалася з подібними проблемами. За словами лікарів, періодичне або ж постійне підвищення артеріального тиску спостерігається у кожного третього українця. Таким чином, наша держава знаходиться на одному з перших місць у світі за кількістю хворих на цю недугу.
Гипертония относится к заболеваниям образа жизни или это к группе неинфекционных заболеваний. И поэтому, если дети ведут образ жизни отличный от своих родителей, если они по-другому питаются, если они двигаются, то вероятность заболеть гипертонией у них значительно меньше. Конечно, нужно сказать о том, что присутствует предрасположенность, такая наследственная. И если родители болели гипертонией или имели последствия гипертонии, инсульт или инфаркт, то вероятность заболевания у детей очень высока.
У рамках соціального проекту «Вінниця. Місто надії» за підтримки церкви адвентистів сьомого дня протягом майже 2 місяців проходили зустрічі з лікарями, дієтологами, реабілітологами та консультантами з питань здоров'я, спрямовані на попередження хвороби та її профілактику.
Мы вместе делали зарядку, мы обучали людей, как снижать давление при помощи простых средств, в частности гидротерапии. Мы научили их и показывали им презентацию по здоровому питанию «Моя здоровая тарелка». И, конечно, делились опытами. Мы еще старались дать людям духовную поддержку, мы вместе пели прекрасные духовные гимны.
Спеціалісти запевняють, що виконуючи усі поради лікарів та дотримуючись здорового способу життя, людина в змозі забути про підвищений тиск назавжди.
Але не слід забувати, що для кожного існує своя індивідуальна програма лікування, для якої потрібен час та сила волі. Отже, щоб стабілізувати свій тиск, усувайте перш за все причини його зашкалювання.
А эти причины – это неправильное питание нерациональное, недостаточное употребление воды, недостаточная физическая активность, постоянные стрессы. Есть такие случаи, у нас много опытов, когда люди имеют снижение давления на протяжении уже нескольких дней. Хотя гипертоникам со стажем необходимо будет принимать еще определенное время препараты для снижения давления.
На програму приходили люди, які хворіють на гіпертонію вже майже 20 років. Відвідавши заняття всього протягом місяця, вони помітили зміни на краще.
Вот я контролирую, теперь я стала вообще часто контролировать давление. И должна отметить, что оно улучшилось. Вот у меня уже несколько дней подряд 120 на 80. Первым делом я решила немножечко похудеть, потому что вес – это нагрузка на сердце. Это мне сразу дало оптимальный результат. Ну, я вдохновилась. Вот и начала действовать по этому курсу.
Хвороба, яка на початку не має серйозних симптомів, з часом приводить до сумних наслідків. Пам'ятайте, ніхто, окрім вас самих, не подбає про ваше здоров'я. Валерія Полторацька, Олександр Мудрак. Вінниця. Вісті Надії.
Як бути здоровими, інформують і у столиці Галичини. Там теж проходить соціальний проект «Місто надії». У розважальній формі дітлахам розповідають про користь фізичних вправ, води, свіжого повітря та довіри до Бога. Адже прищеплювати звичку до здорового способу життя потрібно змалечку, впевнені організатори. Ольга Ношин з цим погоджується.
Хто з батьків не хоче бачити свою дитину здоровою та фізично розвиненою? Звичайно, усі, але лише одного бажання замало. Треба привчати до здорового способу життя з раннього дитинства. Пізнавально-розважальна програма «Країна здоров'я» навчає, як зберегти здоров'я за допомогою простих правил.
Вперше в торговому комплексі «Кінг-Крос» ми проводимо програму для дітей «Країна здоров'я». Ми хочемо навчити діток через прості принципи, як вони можуть стати здоровими, щасливими, радісними. І як ви бачите, всі задоволені, всім дуже подобається. Багато відвідувачів, які хочуть знову і знову прийти на нашу програму.
Програма проходила у рамках соціального проекту церкви адвентистів сьомого дня «Львів. Місто надії».
В рамках проекту «Львів. Місто Надія» ми проводимо соціальну акцію для дітей «Країна здоров'я». В Євангеліях ми часто читаємо про те, що Ісус був в гущі населення, і ми також прийшли сьогодні до людей.
Діти мандрували станціями, де інструктори розповідали їм про користь води, свіжого повітря, сонячного світла, здорового харчування, фізичних вправ, відпочинку та довіри до Бога. Охочі могли поспілкуватися із ведмедиком Гошею та поспівати караоке.
Мені тут дуже весело, мені Мені програма ця сподобалась.
Загадки, різні конкурси і фокуси з водою.
За 2 години експозиції програму відвідали близько 80 дітей. Задоволеними залишилися не лише малюки, а й їхні батьки.
Я вважаю, що дітям обов'язково потрібно знати принципи здоров'я і дотримуватися, і застосовувати їх у своєму житті.
Збереження здоров'я дітей залишається актуальною проблемою сьогодення. Країна здоров'я вирішує цю проблему шляхом створення у дітей та їхніх батьків позитивної мотивації на здоровий спосіб життя. Ольга Ношин, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Кузнецовська міська рада та міська публічна бібліотека відгукнулися на ініціативу церкви адвентистів сьомого дня у проведенні заходу новинки в місті енергетиків. Конкурс «Біблійні історії очима дітей» пройшов успішно. Діти від 6 до 18 років у чотирьох вікових категоріях змагалися в номінаціях «Малюнок», «Поробка» та «Авторська поезія». Серед рекордних 280 творчих робіт конкурсу жодна не обійшла увагою членів журі.
Я намалювала Ісуса, маленького Ісуса Христа і Марію в хліві, тому що я люблю Господа нашого і Ісуса Христа.
Я вибрала таку композицію, як робити роботу з бісеру. Я зробила поробку про Мойсея, як він йшов своїм народом через Червоне море.
Отримання дипломів та призів для щасливців чергувалися з художніми номерами духовної пісні, відеопереглядом та конкурсними завданнями. Шкільне приладдя, дитячі біблії або ілюстровані Євангелія отримали в подарунок усі 250 дітей, учасників конкурсу. Зі словами привітання до малечі та дорослих звернувся виконуючий обов'язки голови Кузнецовської міської ради Ігор Куц. Пані Уляна, ведуча дитячої програми «Малюваки» на телеканалі «Надія», запросила юних талантів на безкоштовну зйомку до Києва. А директор Західного регіонального біблійного товариства України Віталій Войтович передав чудово ілюстровані дитячі біблії для учасників конкурсу та дітей, які приїхали до Кузнецовська з тимчасово окупованих територій.
Досить здивована роботами дітьми, адже їхня широта пізнання, глибина показала, що в деякій мірі вони знають навіть більше, ніж ми, дорослі, оскільки відтворювали детальні сюжети Біблії.
Уряд США в умовах кризи допоможе Україні забезпечити інвалідними візками осіб, обмежених у своїх фізичних та матеріальних можливостях. Це питання обговорили на круглому столі представники Національної асамблеї інвалідів України, Міністерства соціальної політики та Агентства міжнародного розвитку уряду США. Присутня на заході була й Олена Козленко.
Інвалідний візок належить до найбільш поширених допоміжних засобів, які забезпечують можливість пересування. Набуття особистої мобільності відкриває перед користувачем інвалідного візка нові можливості для навчання, трудової діяльності, участі в культурних заходах, а також полегшує доступ до послуг, зокрема в галузі охорони здоров'я.
На жаль, питання забезпечення візками, воно стає все більш актуальним.
Тому що через ті воєнні події, які відбуваються в Україні, все більше людей, на жаль, стають користувачами візків, а отже їх потребують.
Відповідно до стандартів Конвенції ООН про права людей з інвалідністю, Україна як держава-учасниця повинна вживати ефективних заходів для забезпечення індивідуальної мобільності осіб з інвалідністю, а також навчати їх та спеціалістів, що з ними працюють, спеціальним навичкам.
Сотні тисяч людей з інвалідністю потребують сьогодні забезпечення права на життя, будучи на візку. Сьогодні тисячі людей, мирних жителів, в тому числі діток, які постраждали, знову ж безневинно поранені і мають важкі ураження, знову ж, яких також доля складається так, що вони будуть в подальшому пересуватись на візку, який забезпечить їх можливість існування в суспільстві.
Ініціативу забезпечення візками потребуючих взяли на себе Національна асамблея інвалідів України спільно з UCP Wheels for Humanity, які й організували круглий стіл, де обговорили подальші дії та низку важливих питань, пов'язаних із забезпеченням візками українських громадян з інвалідністю. А матеріальну допомогу забезпечить Агентство міжнародного розвитку уряду США.
Надію, що ми в короткий термін зможемо реалізувати всі міжнародні напрацювання спільно з нашими друзями.
Нагадаємо, загальна сума гуманітарної та кризової допомоги, наданої Україні урядом США за період кризи, сягає 38 мільйонів доларів. Ці кошти підтримують роботу в Україні Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, Міжнародної організації з міграції, Міжнародного комітету Червоного Хреста та Офісу ООН з питань координації гуманітарної діяльності та недержавних організацій. Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Працівник телеканалу «Надія» потребує нашої з вами допомоги. Кирило Андрієв, відомий як ведучий духовно-пізнавальної програми «Дивовижні факти», потребує термінової фінансової підтримки та ревних молитов за його зцілення. Діагноз Кирила – вірусний гепатит Б хронічний. Це передостання стадія хвороби перед цирозом. У зв'язку з довгим перебігом недуги у ведучого вражена значна частина печінки. Кирило потребує інтенсивного лікування, яке, зокрема, передбачає 4 ін'єкції на місяць пегільованого інтерферону альфа-2А вартістю 4 тисячі гривень кожна. Наразі потрібно 25 тисяч гривень. Якщо можете, підтримайте Кирила Андрієва матеріально, перерахувавши гроші на рахунок, номер якого ви бачите на екрані. А головне, згадуйте його в своїх щоденних молитвах до Бога.
Сподіватися на краще, вірити у Всевишнього та допомагати ближнім. На цьому наголошували на заході, який пройшов в Чернівцях. Вихованці школи «Соломон» влаштували для місцевих дітей-сиріт концерт, вручили їм подарунки та ділилися теплом власних сердець.
Щорічно в Чернівцях завдяки благодійній організації «Адра» та дітям, які готують подарунки, відбувається зустріч з сиротами. Цього року акція «Діти Європи дітям України» була проведена на базі школи «Соломон». Учні середнього навчального закладу та старша група садочку «Сонечко» на славу Божу декламували вірші, співали пісні, грали на музичних інструментах з чітким усвідомленням того, що потрібно робити добро.
Я буду грати на колокольчиках, співати і прославляти Бога. Я думаю, що людям треба допомагати.
Щодо мети цього заходу з нами поділилася директор школи «Соломон» Алла Гайсан.
Ми хочемо в такий нелегкий час для України, в такий неспокійний час справді поділитися посмішкою, сказати, що їх хтось любить, що вони не самотні, вони не самі долають оці життєві перешкоди.
Надія – це прагнення душі переконати себе в тому, що бажане збудеться, сказав одного разу Рене Декарт. Тому саме про надію і йшла мова протягом заходу.
Тому сьогодні хотілося говорити про надію. Надію на краще життя, на оздоровлення, на зцілення, тому що є той, хто дає цю надію. Це наш Господь, і ми тільки те, що можемо звертатися до нього, а він у майбутньому подарує краще життя.
Такі заходи варто проводити, зізнається директор Чернівецького обласного благодійного фонду «Діти-інваліди» Олена Шова.
Коли приходять такі подарунки, це є для них дуже важливо, не тільки як матеріальна підтримка, а саме як моральна.
Коли робиш благу справу, сам відчуваєш якесь радісне задоволення, яке є супутницею чистого сумління. Тому при першій же можливості творіть добро. Ілона Тарновецька, Назар Гриневич, Буковина, Вісті Надії.
Шевченкові дні пройшли всією країною і не оминули львівського навчально-виховного комплексу «Живе слово». З нагоди дня народження Кобзаря учні школи вшанували його пам'ять, декламували вірші українського письменника і розповіли про нелегке життя Тараса Григоровича.
Концерт, присвячений пам'яті Тараса Шевченка, відбувся у Львівському приватному середньому загальноосвітньому навчально-виховному комплексі «Живе слово». До уваги батьків і гостей запропонували програму під назвою «Свіча запалена від серця».
Багато людей сприймають Шевченка як поета, як автора Кобзаря. І на сьогоднішньому святі ми хотіли показати його як різносторонню особистість, як людину, яка займалась і малюнком, і гравюрою, і просто як людину з нелегкою долею, яка не раз в своєму житті зверталася до Бога.
Організатори хотіли дати кожній дитині можливість виразити себе. У програмі концерту прозвучали пісні, вірші, гра на музичних інструментах. Діти підготували презентації та розповіді про великого українського поета.
Враження надзвичайно гарні, позитивні.
В першу чергу вразили виступи дітей. Діти почувалися впевнено, показали свої глибокі знання з біографії і творчості Тараса Шевченка. Дуже дякуємо і вчителям, які зорганізували такий захід, бо надзвичайно показовий, повчальний і дуже багато позитиву ми отримали від заходу.
Творчість Тараса Шевченка, його листи і записи у щоденнику всіяні зверненнями до Бога і закликами покладати на нього надію. Нехай один із них залишиться і у нашій пам'яті. Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. Ольга Ношин, Андрій Ношин, Львів, Вісті Надії.
Поетичного вам настрою та лише позитивних новин. На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі через тиждень.